Вже виходила на свою усвідомлену ходьбу, але зупинилася, щоб писати вам це послання. Відчула, що дуже важливо його зараз передати. Це стосується відносин, в яких ви в режимі терпіли. Зараз просто для нас відкриваються такі можливості, такі нові двері. І нам так зараз може допомагати Всесвіт в будь-яких проявах для того, щоб чи трансформувати ці відносини, чи закінчити їх. Ті відносини, в яких ви терпіла, в яких ви жертва, в яких вас не поважають, в яких ви постійно голодні, в яких ви переважно нещасливі, в яких вами користуються, вас не поважають, принаймні по ваших відчуттях ви відчуваєте постійно, що вас не сприймають гідно, вас не бачать цілісно як особистість. З таких відносин треба зараз просто бігти. І є деякі з таких відносин, які варті того, щоб над ними пропрацювати. Але це мають бути обидві сторони, мати таке натхнення та бажання працювати та переходити на нові рівні. Дуже рідко, на жаль, зараз це зустрічається, бо переважно бачу таку картину, що одна сторона вже летить вище і далі в своєму розвитку і воз'єднанні своєю суттю, своєю душею, а інша частина гальмує і ще залишається поки що по своїх справах на а, перших поверхах. Це стосується і партнерських відносин, і особливо відносин по роду, будь то батьки, будь то діти, будь то брати, сестри, неважливо, ось будь-які відносини з родичами, в яких ви ж давно вже відчуваєте, що вони висмоктують вашу енергію, що вони токсичні для вас. Зупиніться, будь ласка, відрізайте. Відрізайте ось ці всі канали енергетичні, які висмоктують вашу дорогоцінну енергію. Є прекрасна практика, яка, принаймні в моєму досвіді, і ті люди, з якими я вже нею поділилася, вона неймовірно працює. Практика націлена на те, щоб відрізати саме ось ці такі проводочки, наче електропроводочки, відрізати, які негативні, які такі чорні, які паразитарні, і залишити тільки один проводок, канал любові. Дуже потужна практика, ви можете написати мені, і ми з вами придумаємо, як її разом провести. Я вам хочу сказати, що ті люди, які залишаються ось в таких токсичних відносинах, а все чекають, що щось зміниться, що хтось там почне вас поважати, перестане пити, бити, не дай Боже, і так далі. Ні, не перестане, не чекайте. У вас одне життя, не п'ять.
Не два навіть життя, одне. І тільки ви зараз про себе можете потурбуватися. Ви робите один крок в бік турботи про себе, Всесвіт вам допоможе, і він вам надасть дев'ять кроків назустріч. Але ось зараз на землі ніхто, крім вас, не зробить цей крок по вихіду із токсичних відносин. Я вам хочу сказати, що ось більш боляче, ніж зараз, вам вже не буде. Якщо вам здається, що зараз не на часі і не вистачить вам сміливості, сміливість – це енергія. Підіймаєте рівень енергії і вистачить вам сміливості. А те, що не на часі, про це я чути не хочу, бо саме зараз і на часі. Саме зараз і треба рухатись вперед. Саме зараз ідеальний час для того, щоб залишати позаду всі ці історії, які дозволили вам стати мудріше, сильніше і йти далі. Дозволяйте собі звільнятися від негативних токсичних стосунків. Дозвольте зараз собі так наповну прочиститися. Дозвольте собі зараз звільнити багато місця для нового, бо нове воно вже ось тут перед носом. Тільки треба підготуватися та звільнити місце для цього прекрасного нового. Я в вас вірю, у вас все вийде. Обов'язково пишіть мені, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. З вами була Катерина Штефан, лікар-невролог, психотерапевт, енергопрактик. Будуємо з вами разом новий прекрасний світ.